Ми провели три навчальні зустрічі для наших замовників послуг транспортування. Головною темою була тема оновлення транзакції подання номінацій. Дана транзакція використовується у кожного замовника декілька разів на день, а в загальному на день використовується більше тисячі разів на газовому ринку. Тому можна сміливо казати про те, що це найголовніша транзакція в нашій інформаційній платформі. Сам процес подання номінації, він достатньо складний. Це дуже цікаво шукати шляхи спрощення процесів, як можна полегшити роботу нашим замовникам послуг транспортування. Так виглядає проект подання номінації. А на другому екрані при поданні номінації є певна логіка. З лівої сторони розміщується інформація про точки входу, обсяги точок входу, а з правої сторони обсяги точок виходу. І ми зробили наступний екран за тією самою логікою. Ми розмістили з лівої сторони всі складові номінації на точках входу, а з правої сторони всі складові номінації на точках виходу. Також ми розробили певні маршрути, це коли а, точки входу, точки виходу подаються в одній парі, і об'єднали їх під одними номерами. Наприклад, двадцять один А завжди треба подавати з двадцять один Б. Найкраще програма працює тоді, коли не потрібна інструкція і все інтуїтивно зрозуміло. І зараз нам здається, що так як ми поробили нашу транзакцію, вона є дуже інтуїтивно зрозуміла і не потребує додаткових пояснень. А це найкраще, якщо людині зрозуміло одразу просто з зовнішнього вигляду транзакції.
Ми прагнемо, щоб нашим клієнтам було зручно працювати в нашій інформаційній платформі. Тому постійно розроблюємо, щоб наші транзакції були зручні для користування. А на сьогодні ми додали функціоналу до транзакції перегляд власних даних, в якій наші замовники можуть в електронному вигляді, не в паперовому, реєструвати, коригувати дані по уповноваженим особам. А також додано ще два розділи – це по реєстрації і сі ар бі-коду, і також ліцензії по постачанню природного газу. В найближчі півроку ми хочемо запровадити реєстрацію електронних підписів і даних облікового запису через дану транзакцію.
Це дуже цікаво зустрічатися з нашими клієнтами, ми можемо спілкуватися майже вживу, ми бачимо їх обличчя, чуємо їх запитання, відповідаємо на їх детальні запитання, що надихають нас на нові кроки, на нові зміни і допомагають нам покращувати наші сервіси, нашу інформаційну платформу.